Допомагає Норвегія. На базі Кіровоградської льотної академії нові знання отримують колишні військові та їх рідні. Безкоштовно вони вивчають економіку, право, ай ті-технології. Фінансує проект уряд Норвегії. Мета співпраці – сприяти соціальній адаптації військових. Вручити слухачам курсів сертифікати про завершення приїхав заступник посла Норвегії. Подробиці знає наша Олександра Ільченко.
У залі тридцять перепідготовлених спеціалістів. Один з них – колишній офіцер третього полку спецпризначення Павло Демченко. На курси прийшов по нові знання.
З армії звільнився, далекий від цивільної професії, хотів здобути ті навички, які надають ці курси. З нами проведено масу тренінгів, які, звичайно, спілкування з живими людьми – це завжди прекрасно і нормально.
Зазвичай військовим непросто знайти своє місце у цивільному житті, говорить президент Міжнародного фонду соціальної адаптації Володимир Рубцов.
Приходит время, когда надо уходить в запас или в отставку, надо возвращаться в это гражданское общество. И психически, психологически офицер не готов к тому, чтобы от жизни в воинском коллективе просто шагнуть, перейти в гражданское общество. Это психологический очень сильный э, такой, ну, э, шаг, который надо преодолеть в себе. Во-первых, поверить в свои силы, что ты что-то можешь в гражданском обществе. Во-вторых, почувствовать себя комфортно. И, что не менее важно, это сохранить свой социальный статус.
Протягом чотирьох місяців колишнім військовим та членам їх родин надавали знання з економіки, права, вивчали ай ті-технології.
Вони від нас виходять переконані в тому, що в них, що вони не самі, вони вже цілою командою, вони здружились. По-друге, кожен для себе підшукав вже якусь нішу, чим буде займатися. Це, можливо, відкриття свого підприємства, можливо, просто працевлаштування до іншого підприємства, можливо, відкриття громадської організації, волонтерського руху.
Фінансував навчання уряд Норвегії. З дві тисячі чотирнадцятого року Кіровоградська льотна академія – партнер проєкту «Україна-Норвегія». Група нинішніх випускників вже п'ята. Документи про завершення курсу вручив заступник посла Норвегії Річард Скарборо.
Это мощный запас, это люди умные, которые могут и должно быть э, полезны своему обществу, своей стране. Процветающая Украина – это для нас успех, это для нас, для нас э, рынок для наших морепродуктов, который растет, это стабильность в Европе, которая является для нас приоритет номер один все-таки.
Діляться планами на майбутнє.
Заключен договор до две тысячи девятнадцатого года. Мы точно знаем, что мы будем делать. В две тысячи семнадцатом году мы подведем предварительные итоги, определим э, наиболее эффективные, перспективные направления развития этого проекта. Мы уже видим, что мы будем делать в дальнейшем здесь, в частности, в Кировограде. Это и вопросы э, компьютеризации, вопросы экологии, это и вопросы развития малых городов Кировоградщины, это при, э, привлечение инвестиций сюда, это вопросы поисково-спасательной службы, подготовки спасателей.
Колишній військовий Павло Демченко вже має бізнес-план, де і як застосовуватиме здобуті знання. Правда, секретів не розкриває. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.